Отже, перший раунд переговорів, якщо так його можна назвати, між Росією та Сполученими Штатами відбувся. І багато про що можна розказати. Але в цей раз я вирішив зробити максимально цікавий експеримент. А саме розповідати буду не я, а штучний інтелект. Вітаю, ви на каналі БУЛГАРОВ Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст, і я маю брати право інтерв'ю не тільки в цікавих експертів, людей, політиків, а й у штучного інтелекту, що саме сьогодні я і зроблю. Тож підписуйтеся на цей ютуб канал, буде, як завжди, цікаво, як завжди, багато буде різної аналітики і правди. Але насамперед я хочу ще раз нагадати, що я долучився до збору до наших військових, тому давайте ще раз нагадаємо, що окремий загін безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України нищить ворога за допомогою новітніх технологій, зокрема за допомогою Б П Л А. І їм треба зараз назбирати на РЕБ, на автомобілі та їхнє обслуговування, ну а також різне супутнє обладнання для безпілотних авіаційних комплексів. Мета збору чотириста тисяч гривень. Посилання на цей збір буде у описі під, в, під цим відео. Тож долучайтеся, залишайте свою копійчину, повірте, кожна ця копійчина буде нищити ворога. Ну а тим часом нам є про що поговорити. Як я вже сказав, перша частина перемовин між Сполученими Штатами та Росією завершилася, і в нас є вже результати, і ці результати насправді не те, щоб дуже такі дивні, ну тому що, от давайте так, із, це, до речі, те, про що вже сказали московити. Наприклад, що перемовини між США та Росією вони закінчені, і дві сторони обговорили те, що дві великі країни не можуть спілкуватися між собою. Да, класні результати. Потім навряд чи Путін чи Трамп зустрінуться на наступному тижні, і конкретну дату поки те, що теж важко назвати. Ну і взагалі, сказала російська сторона, що Путін сам вирішить, коли <laughs> мають розпочатися контакти по Україні. Ну, тобто, якщо Трамп хотів, щоб йому оця російська делегація просто-напросто показала сраку, ну, то він це зробив, а російська сторона, звісно, як і ці мавпи, сраку показала. Нічого дивного нема. Тому, знаючи, що нічого нового ми, скоріш за все, не почуємо, я вирішив розпитати саме штучний інтелект, зокрема ChatGPT. Ми з ним поговорили, по факту я взяв у нього інтерв'ю, і я йому поставив кілька запитань, досить простих запитань, і він мені відповів. На жаль, я не можу вам поставити саме версію, де буде відповідати штучний інтелект, тому що в мене безкоштовна версія, і весь свій ліміт, так би мовити, розмови, живої розмови з, зі штучним інтелектом я вже використав. Тому я сам замість нього буду читати те, що він вам е, фактично і розказав. А так, А отже, давайте з цього і почнемо. Отже, перше питання, яке я, яке я поставив, було, безумовно, що ж буде на цих перемовинах, що там може бути цікавого. І, зокрема, ми, власне кажучи, говорили про штучний інтелект Ілона Маска. Сьогодні він анонсував Грок, як там називається його штучний інтелект, яка має розірвати всі інші отакі собі моделі. І з цього приводу поговорили про етичність, про те, що там значно менше обмежень. І от, розмовляючи з чатом джі пі ті про штучний інтелект Ілона Маска, раптом ми вийшли на взагалі роль Ілона Маска в сучасній адміністрації Дональда Трампа, ну а далі вийшли і на всі інші теми. Тож одразу приступаємо до питань. Питання, які я поставив. То що ж там по перемовинах у Саудівській Аравії? І відповідає мені штучний інтелект, ChatGPT. Це більше виглядає як спроба створити ілюзію дипломатичного процесу, ніж реальні домовленості. Саудівці вже давно хочуть бути посередниками, посередниками у світовій політиці, а Китай і Об'єднані Арабські Емірати їм в цьому тільки допомагають. Але головне питання – хто і що там реально вирішує? Дуже цікаве питання ставить штучний інтелект. Україна наполягає на своїх умовах, зокрема повне виведення російських військ, припинення вогню і лише після цього якісь там перемовини. Росія тим часом нічого такого, звісно, виконувати не хоче. Ну і з іншого боку, як каже ChatGPT, вся ця історія може бути частиною ширшого геополітичного торгу. Саудити хочуть виглядати миротворцями, а Росія може використати це як ще один привід затягнути війну або втягнути в цю війну когось іншого. Тут трошки ChatGPT наплутав події, тому що він тут вирішив, що я його питаю взагалі за переговорний процес, який триває з першого дня російського вторгнення в Україну. Ну як він триває? Він там піднімається, опускається, а так чи інакше різні сторони обговорюють різні плани завершення війни. І тут я його перепитую, штучний інтелект. Я кажу йому: зачекай, ти, схоже, щось пропустив. Представники Трампа вже розпочали сьогодні перемовини із росіянами, але без України. До речі, це правда, тому що президент Зеленський не зустрівся з росіянами і не збирається це робити. Те, що він поїхав до Саудівської Аравії, то цей візит, так би мовити, був запланований ще рік тому. Не знаю, чи він буде зустрічатися, чи не буде зустрічатися, але наразі виглядає так, що це такий собі, хоч і цікавий, але збіг.
Відповідає мені штучний інтелект. Так, дійсно, сьогодні в Ер-Ріаді, столиці Саудівської Аравії, розпочалися переговори між високопосадовцями США та Росії щодо припинення війни в Україні. Ці переговори відбуваються без участі української сторони, що викликало занепокоєння у Києві та серед європейських союзників. Американську делегацію очолює держсекретар Марко Рубіо, а російську – міністр закордонних справ Сергій Лавров. Основна мета зустрічі – обговорення можливих шляхів завершення конфлікту в Україні та покращення двосторонніх відносин між США та Росією. Навіть штучний інтелект чудово розуміє, що питання тут зовсім не в Україні, а в бажанні адміністрації Трампа якось на- налагодити, якось перезапустити ці стосунки з Росією. Нащо він це робить? До речі, штучний інтелект трошки пізніше відповість. Президент України Володимир Зеленський висловив стурбованість щодо цих переговорів і наголосив, що Україна не визнаватиме жодних домовленостей, досягнутих без її участі. Він підкреслив, що майбутнє України не може вирішуватися без участі українського народу та його представників. Європейські лідери також висловили занепокоєння щодо можливих односторонніх поступок Росії та наголосили на важливості участі України у будь-яких мирних переговорах. Вони підкреслили, що будь-яке рішення без залучення Києва може підірвати безпеку в регіоні та легітимність досягнутих домовленостей. Ця ситуація підкреслює складність дипломатичних зусиль у вирішенні конфлікту та важливість врахування інтересів усіх зацікавлених сторін для досягнення стійкого миру, каже штучний інтелект. І тут я міг би сказати, що дякую, капітан Очевидність, але є продовження. Я його питаю, але як думаєш, є хоча б одна ознака того, що Путін щирий у намірі піти на мирні перемовини і припинити війну? Жодної, відповідає мені штучний інтелект. У Путіна немає жодного стимулу реально зупиняти війну. Всі його мирні ініціативи завжди були тактичними паузами, щоб перегрупуватися, переозброїтися і продовжити агресію. Чому Путін не зупиняється, ставить питання штучний інтелект, і далі він на це відповідає. Перше, йому потрібен реванш. Він хоче, щоб хоча б час частково досягти своїх цілей, бо без цього його влада в Росії похитнеться. Вихід із війни на українських умовах – це його поразка. Друге, він грає на виснаження Заходу. Путін вважає, що якщо протримається достатньо довго, США та Європа втомляться підтримувати Україну, а політичні зміни в США то або в Євросоюзі зіграють йому на руку.
Третє, його пропаганда не дозволяє, не дозволяє відступу. У Росії вже десять років розповідають про екзистенційну битву із Заходом. Якщо Путін просто так віддасть завойоване, це буде катастрофа для його режиму. Навіть якщо, це четверте, навіть якщо він погодиться на мир, це буде пастка. Умовний мир для нього – це лише спосіб зупинити бойові дії, закріпити окупацію і відновити сили для нової атаки. Так що ці переговори в Саудівській Аравії – це або театр, або спроба росіян перевірити, чи можна через Трампа і його людей продавити якийсь вигідний собі сценарій. Отут я навіть не маю з чим сперечатися щодо висновків штучного інтелекту. Я його питаю: ну тоді поясни мені, будь ласка, якщо ти штучний інтелект, який є у широкому доступі, хвала за це OpenAI, це розумієш, чому це не розуміють у Трампа? А якщо розуміють, то нащо їм весь цей цирк? Відповідає мене, мені штучний інтелект, ChatGPT, нагадаю, саме з ним я е, у нього брав інтерв'ю, так би мовити. Якщо у Трампа це не розуміють, то це катастрофа. А якщо розуміють, то це ще гірше. Пояснення два. Перше. Вони справді вірять, що можуть домовитися з Путіним. Трамп і його оточення мислять транзакційно. Кожна угода – це бізнес. Вони, можливо, вважають, що достатньо знайти вигідний варіант, і Путін погодиться. Але проблема у тому, що Путін не мислить як бізнесмен, він мислить як чекіст. Хвала штучному інтелекту, навіть він це розуміє. Для нього поступки – це лише можливість перегрупуватися і потім вдарити сильніше. Друге пояснення, друге пояснення. Вони хочуть, тобто американці, політичної вигоди, а Україна – розмінна монета. Трампу плювати на Україну, знову ж таки, це не мої слова, це відповідає мені штучний інтелект. Трампу плювати на Україну, його головна мета – показати, що він може зробити те, чого не зміг Байден – швидко завершити війну. Якщо це означає змусити Україну погодитися на погані умови, то для нього це не проблема. Плюс він може використати це для торгу, наприклад, зняти санкції з Росії в обмін на якісь там економічні вигоди для США. Чому це небезпечно? Дякую за таке поставлене питання. Бо якщо Трамп піде на сценарій миру без України, то це буде, перше, відповідає штучний інтелект, зрада союзників, тобто Європа та НАТО втратять довіру до США. Друге, перемога Путіна. Він отримає передишку і ще більшу мотивацію для нової агресії. Третє, удар по міжнародному праву. Якщо дозволити силою змінювати кордони, це відкриває ящик Пандори.
Але ключове питання у чату джі пі ті – наскільки Трамп реально піде на це? Чи це просто його типова гра на шантажі та торгах? Я запитую, добре, а як ставитися нам до цих новин? Як ставитися європейським політикам? Хіба бажання Трампа швидко закінчити війну не несе загрозу планетарного масштабу? Відповідає мені ChatGPT. Ставитися до цих новин треба максимально серйозно, але без паніки. Це ще не означає, що Трамп продасть Україну прямо завтра, але він явно тестує ґрунт і пробує, як далеко він може зайти. Що це означає для України? Україна має готуватися до найгіршого сценарію, тобто включаючи можливість того, що підтримка США різко ослабне або буде намагатися змусити Київ піти на поступки. Друге – посилювати взаємодію з Європою, особливо з тими країнами, які чітко розуміють загрозу Росії, це Польща, країни Балтії та Велика Британія. Ну і третє – вмикати дипломатію на максимум. Україні потрібно активно працювати з Конгресом США, щоб республіканці, які не підтримують ізоляціонізм Трампа, мали більше важелів впливу. Як має реагувати Європа? Тобто і для Європи ChatGPT дає свої рекомендації. Перше. Є С змусить визнати, що якщо США відступлять, вся відповідальність ляже на них. Німеччина, Франція та інші великі країни мають бути готові закрити військову та економічну, економічну прогалину, яку може створити потенційна зміна політики Вашингтона. Друга рекомендація – підготовка до стратегічної автономії. Не можна покладатися лише на США. Європа має терміново посилювати власне оборонне виробництво та розширювати військову допомогу Україні. І третє – зміцнювати трансатлантичну єдність. Якщо Трамп буде тиснути на Євросоюз, щоб ті погодилися на його мирний план, Європа має виступити єдиним фронтом і сказати «ні». Чи це глобальна загроза? Так, якщо Трамп дійсно піде на домовленості з Путіним за рахунок України, це підриває світовий, світовий порядок. Диктатори побачать, що Захід слабкий, можна захоплювати території силою. Е, випливає з цього посилення Китаю. Пекін розуміє, що Захід не буде боротися за Тайвань так само, як злив Україну. І сто відсотків буде розкол в НАТО, прогнозує ChatGPT. Це може стати початком кінця альянсу, бо європейські країни перестануть довіряти США. Тож зараз головне питання, чи це просто Трамп блефує, чи він дійсно хоче втюхати Україні щось на кшталт Мінська три.
Отже, шановні, це був штучний інтелект, ChatGPT, я зараз його не рекламую, але мені здається, що на сьогоднішній день, принаймні зараз, вже навіть не варто брати якийсь там коментар у експертів, коли ChatGPT може цілком все це те ж саме розказати, аналізуючи події, які відбуваються прямо зараз. І я хочу ще раз нагадати, що це не є платною версією, за яку там треба раз на місяць платити якісь там гроші. Це безкоштовна версія у вільному доступі. І от у мене, у мене головне питання: якщо я можу тут це все просто вбити і почитати результати цього аналізу, чого цього не можуть зробити в Білому домі? Чому цього не можуть зробити у нас на Банковій? Чому ми і далі граємося в ігри, коли вже навіть математично прораховано, до чого це все призведе? Гратися довго можна з різними науками, але так чи інакше обман, обманути закони фізики, математики, навіть історичні, історичні закони неможливо. Гратися з цим немає сенсу. Не ми перші, не ми останні. Мене звати Андрій Булгаров. Підписуйтеся на мій ютуб канал БУЛГАРОВ Висновки. <laughs> Побачимось.